Слава Богу, брати і сестри. Маємо прекрасний час від нашого Господа. І, знаєте, хочеться поділитися тією доброю звісткою, яка вже до нас лунала на протязі цих святкових зібрань. І я хотів би попросити вибачення, можливо, щось не так буде з моєї сторони, тому що я вперше перед такою аудиторією за кафедрою. І, знаєте, все одно є якісь такі переживання свої. І коли я був ще на Україні, там, де я народився духовно, в церкві великій, це місто Луцьк, церква Христа Спасителя, Вороніхіна чотирнадцять А, є брати і сестри, які з тієї церкви. І коли в нашу церкву приїжджали туди брати і сестри, і хтось ставав за кафедру, казав, я перший раз маю переживання. Для мене це було дуже дивно, думаю, ну як так? Але знаєте, коли мені прийшлось проповідувати, знаєте, теж я згадав тих братів, які теж з свого часу вони говорили. Знаєте, чи ти в великій церкві, чи ти в маленькій церкві, ми <clears throat> можемо привикати до того місця, до того життя, там, де ми живемо, але, знаєте, життя наше продовжується, приходять зміни в наше життя, і навіть ми не можемо подумати те, що може прийти в наше життя, які можуть великі зміни прийти в наше життя, що ми навіть можемо змінити місце проживання на іншу країну, на будинок інший може стати в нас. І я хотів би сьогодні до нас звернутися такими добрими словами з Божого Слова, що Бог сьогодні до нас хоче промовити своє добре слово. І так як пташка, яка збирає своїх пташенят і приносить їм поживу для кожної своєї маленької пташечки, так само Бог, Він сьогодні для кожного з нас приніс свою поживу і кожному особисто хоче вложити своє Боже Слово. Але ми повинні бути пильнуючими, так як пастухи, які пасли отару свою, вночі стерегли, вони не спали, але вони стерегли. І тоді, коли вони були пильнуючими, тоді, коли вони дійсно виконували свою роботу, то до них з'явилася добра звістка, і вони отримали велику радість. І не тільки отримали, але вони пішли і по тому слову, вони виконали те слово, вони пішли і побачили дійсно Ісуса Христа, який народився, тому що це була правда. І коли ми сьогодні почуємо Боже Слово, яке буде лунати на, на протязі цього всього зібрання, і коли ми в кінці цього зібрання розійдемося по своїх домівках, але коли ми виконаємо те Боже Слово, то ми отримаємо велику радість від того Слова, тому що за Божим Словом стоїть сам Господь. Знаєте, коли ці проходять святкові зібрання, коли настрій в нас такий піднесений, коли багато ми чуємо Цих пісень різдвяних, багато різдвяних проповідей. І знаєте, ну, я, навіть який би ти сумний не був, все одно ти в, в цьому оточенні, ти в цій церкві, і ти все одно десь таке приходить, що хочеться радіти, хочеться славити Бога, незважаючи, можливо, якісь обставини прийшли в життя твоє, незважаючи на будь-що, на оці, на цю погоду, яка, можливо, не, можливо, комусь і не дала приїхати сюди, проігнорував цим зібранням, сказав, я не поїду в, такі, в таку погоду, в такий дощ, тому що це не в мої плани не входить. Я привик їхати, коли добре, коли сонечко, коли все добре. Але, знаєте, блаженні ті люди, які не дивляться на погоду, які не дивляться на обставини свого життя, але йдуть в дім Божий, щоб перше всього прославити Боже ім'я, щоб почути, що Бог буде говорити. І ті люди, які е, нахиляться, прихиляться до Бога, до Божого Слова сьогодні в цьому зібранні. І якщо ви виконаєте це Боже Слово, ви, я на основі Слова Божого вам хочу сказати, сто процентів ви получите велику радість від Господа, тому що жодна людина, яка приходила до Бога, яка кликала на поміч до Бога щирим серцем, з розкаяним серцем, вона не відходила від Бога просто так. Бог дарував милість. Бог казав, я знімаю з тебе гріх, я знімаю з тебе ті важкі обставини, які прийшли в життя. Знаєте, і коли в нас оця різдвяна програма, я думав, що проповідувати. Думав, може, про Різдво, ще щось. Але, знаєте, дуже багато було вже сказано. І воно не є лишнім, коли якби ще Бог би дав би це слово. Але сьогодні я хочу, хочу поділитися такою притчею, притча про блудного сина. Знаєте, Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб спасти те, що загинуло, щоб віднайти те, що на обочині. І знаєте, ми не можемо зосередитись тільки на маленькому Ісусові Христові, на цих яслах, на цьому святі і все. Але Ісус Христос, прийшовши в цей світ, Він продовжує кликати до кожного грішника і до кожного грішника, до кожного серця. Той, який ще не прийняв Ісуса Христа, Він починає стукати цим такими ніжними стуками до дверей твого серця. Але, можливо, ти вже сьогодні є вже член церкви, і на даний час твоє життя, воно не відповідає Слову Божому, ти відійшов від Бога. І сьогодні ти далеко знаходишся за межами Божого Слова, за межами церкви. І сьогодні Бог хоче промовити до тебе, дати добре слово тобі. Тому я зачитаю, це буде Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Це притча про блудного сина. «Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже звати сином твоїм.
А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а санделі на ноги його. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Брати і сестри, ті, хто читають Боже Слово, ви не один раз читали це Боже Слово. І коли ти читаєш Боже Слово, Бог по-різному говорить до нас через це Боже Слово. Було два сина, був старший і був менший син у батька. В батька було все, в батька було досталь хліба, він ні в чому не мав потреби, він не голодував, він все мав необхідне для свого життя. І був певний час, де він виконував ті обов'язки, які батько давав, які батько говорив, просив ще щось. Так само, можливо, ти сьогодні знаходишся на цьому місці, і ти згадуєш те попереднє життя своє, де ти проповідував, де ти співав, де тобі хотілося йти в дім Божий, тобі просто ти біг в цей дім, ти хотів почути Божий голос, але сьогодні прийшли такі обставини, так як в цього молодшого сина, де тобі вже не хочеться йти в зібрання, де тобі не хочеться молитися, де тобі не хочеться проповідувати, де тобі взагалі нічого не хочеться, і ти починаєш замикатися десь в собі, ти починаєш відходити на сторону, ти починаєш робити гріх за гріхом, і ти вже зрозумів, що ти вже знаходишся в такому недоброму становищі, і ти вже бачиш, що виходу немає з твого положення, і ти розумієш, що ти починаєш просто пропадати, ось так, як цей блудний син, який почав пропадати, і він прийшов в себе, він побачив дійсно своє становище, що він вже пропащий, що вже немає нічого біля нього, одні ось ті свині, які йому прийшлось пасти. І знаєте, коли я читав це Слово Боже, я думаю, блудний сину, чому ти зразу не йдеш від того життя блудного зразу до батька, чому ти ще наймаєшся до когось? І знаєте, ось ця гордість наша людська, яка не дає нам смиритися, не дає нам визнати свій стан, дійсно реальний стан, який в тебе він є. Ти ще далі йдеш десь до когось найматися, ти ще десь йдеш, можливо, в іншу церкву, думаєш, ще щось почую, можливо, ще щось хтось скаже, але ти йдеш туди і ти бачиш, що там взагалі до тебе ніхто не підійде, не спитає, як в тебе справи, як взагалі життя твоє, тільки, можливо, кажуть, дай щось, пожертвуй, можливо, тільки з тебе хочуть ще щось требувати. Але сьогодні ми маємо таке благословенне зібрання. Можливо, воно для когось це звичне зібрання, так як була ця звична ніч для пастухів. Але серед тієї ночі з'явилося світло. І вже перший брат, який зачитав Слово Боже, я теж думав його зачитати. Але знаєте, Бог так планує це зібрання і так це служіння, що воно просто все одне за одним складається і буде складатися в цьому зібранні і в цьому служінні. Тому що я вірю, що це зібрання, це зібрання для когось, воно як подарок Як подарункове зібрання, як подарункове служіння, тільки не відкинь цей подарок, оцей ніжний голос, який лунає до тебе. Можливо, Бог сьогодні буде говорити іншим способом до тебе. Можливо, ось там, де ти знаходишся, там, де ти плачеш, там, де ти ллєш сльози, де твої волосся почало вже сивіти від тих проблем і від тих нужд. І ти молишся, ти заявляєш, ти подаєш записки, ти багато прикладаєш зусиль, але відповіді немає. Але сьогодні на цьому зібранні є Бог присутній Духом Святим. І Він сьогодні пильнує над цим словом, щоб це слово, воно виконалося в твоєму житті. І я вірю, і я знаю, що це Боже Слово, воно виконується в твоєму житті, тому що це є слово правдиве і істинне. Тільки маєш сьогодні прийти в себе, ти маєш сьогодні признати свою вину. Тільки признай свою вину, відкрий своє серце Богу і скажи: Господи, я дійсно згрішив. Я дійсно переступив волю Твою. Бог знає твоє положення, Бог знає твій стан, Бог знає всі твої гріхи, Бог знає ось той тягар, який ліг на твоє життя, на твоє серце, і ти далі не можеш йти, ти не можеш далі жити. І ти бачиш, що тебе, що ти опинився поза церквою, поза межами церкви. Ти приходиш тілом сюди, але дух він твій є сьогодні пригнічений, дух твій він є сьогодні сумний. Церква радіє, церква відзначає. Сьогодні таке велике свято, свято Різдва Христового, але в твоєму серці немає Різдва. Сьогодні, друже, брате і сестро, попильнуй сьогодні в цьому зібранні, щоб дійсно прийняти те Боже Слово і сказати: Боже, дякую тобі за це зібрання, дякую тобі за це служіння, яке ти дарував для мене. Браття, сестри, і я хотів би звернутися до тих, які служать Богові, які віддалися повністю, але не станьте так, як той старший син, який почув звістку, який прийшов з поля, прийшов з праці і каже, хто це, що це ввечері, якби необична така ситуація і така добра звістка для нього пролунала, що твій син, що твій, вибачай, що твій брат, він пропадав, він був мертвий, але він ожив і він знайшовся. Казалося, іди, радій, обнімай його, цілуй, подай йому все необхідне, тому що він настраждався за свого життя. Довгий час його не було, але бачив, він засумував, він не війшов, його прийшла обіда на меншого брата свого. Чому, кажеться, обіжатися? Ми бачимо, який стан був цього старшого брата, невідповідний стан був, браття, сестри, ми можемо знаходитися в церкві, ми можемо багато щось робити, але наш стан також може бути невідповідним. Можливо, якісь образи прийшли в життя твоє, і ти не можеш з цими образами, з цими обідами розстатися. Вони настільки наросли на тебе, стільки налягли на тебе, що ти просто вже не можеш йти. І ти всередині, внутрі, десь там просто кипиш. І, можливо, вже просто доходить до такого, що ти вже просто хочеш це все, всю цю обіду, всю цю образу вилити на інших. Можливо, на церкву хочеш щось сказати, щось щось зробити, і вже в тебе є стільки багато інформації, опорочити церкву, можливо, сім'ю ти хочеш свою опорочити, можливо, ще щось хочеш ти зробити, ось такі недобрі речі. І сьогодні Бог просто говорить до тебе: зупинись на цей знак, стоп, зупинися, не роби цих речей, тому що ти себе опорочиш, ти себе, ти своє життя піддасиш такому недоброму і будеш мати ось це п'ятно в своєму житті, не роби, ти багато робив, ти багато прикладав зусилля, але сьогодні в тобі немає ось тієї першої любові, яка горіла в тобі, там, де ти прощав, де ти не звертав уваги, ти навіть казав, це для мене це ніщо. Хтось, можливо, сказав недобре слово, ти його, ти благословляв його, ти молився за нього. А сьогодні ти не можеш помолитися, ти сьогодні не можеш підняти свій голос до Бога. Сьогодні твоя обіда і ця образа, вона нависла над тобою, і вона висить, як ця чорна хмара. І кажеться, от-от полється цей дощ, але ця чорна хмара, вона може піти з твого життя. І просто прийде сонце в твоє життя. Сьогодні можеш схилитися у ніг Ісуса Христа. Ми, ми будемо зараз мати ось цю молитву, браті, сестри. Хто з чим є, з яким тягарем, чи якийсь тягар обіди, чи якийсь тягар іншого гріха. Бог може все змінити в житті твоєму. І коли ти приходиш до Нього з чистим серцем, з відкритим серцем, Він все знімає, Він повністю освобождає. Він не каже, ось це прощу, а завтра, можливо, я подумаю, можливо, щось, щось оставлю. Ні, Бог все прощає і відразу. Але з нашої сторони має бути щирість, відкритість перед Господом. І ми маємо зрозуміти, що це зібрання дарував Господь, і в цьому зібранні я маю бути пильнуючим. Якщо я буду пильнувати, то Бог буде говорити далі і буде давати інструкцію, що робити в твоєму житті, через пісні, через вірші, через Боже Слово. Тому, браття, сестри, ми, маємши, мавши таке благословенне зібрання, я знаю, що це зібрання, воно буде відповіддю на чиїсь молитви, на ті молитви, які вже десятками років, можливо, ти молишся за своїх дітей, за своїх внуків, і ти не бачиш виходу, ти не бачиш результату. Вони знаходяться в інших штатах, в, можливо, в інших місцях, навіть таких місцях, де ти не можеш піти туди, де ти не можеш щось зробити, але Бог може зайти сьогодні Духом Святим. Ти сьогодні сидиш тут, а Бог трудиться там, над тією душою, де знаходиться далеко поза межами цього молитовного будинку, тому що Бог пильнує над словом своїм, і Він хоче спасати, Він хоче витягати твоїх ось рідних, близьких, які опинилися на тому полі, там, де вони не повинні були бути. Але ми знаємо, що ми люди, і ми можемо десь опорочити себе, але Бог нас не заводить в тупік, ворог заводить в тупік і каже, виходу тобі немає з цієї ситуації. І він каже, що ти не вийдеш з цієї ситуації, але Бог каже, що є вихід на твою ситуацію, є вихід в цьому служінні. Прихили своє коліна, своє серце і скажи: Ісус Христос, прости мене, Ти прийшов в цей світ не маленьким дитятком, але Ісус Христос, Він воскрес.
І це є істина. Якщо Ісус Христос воскрес на третій день, воскресне твоя надія, воскресне, ти засіяєш, ти будеш свідчити, ти будеш казати іншим людям, що Бог, Він живий, алілуя. Тому пильнуйте, браття, сестри, на цьому служінні. Не дайте, щоб сон підійшов, щоб не одолівав цей сон духовний, чи, можливо, фізичний сон від цієї праці, де ми працюємо, де люди працюють і приходить втома, і ми можемо Ось це, можемо прийти в такий, знаєте, в сонливий стан і пропустити, що Бог говорив, тільки потім, а що було, а вже зібрання закінчилося, і ми можемо піти, піти з цього зібрання просто пустими, побули якийсь певний час, чи приходимо якісь на зібрання і уходимо пустими і кажемо, церква така, служіння такі, пастора такі, диякона, але не бачимо себе, що я не в належному стані, що зі мною біда, що зі мною проблема. Браття, сестри, я вірю, що Бог трудиться на цьому місці Духом Святим. Знаєте, я знаю, що є ті люди, які плачуть, що є ті молоді душі, які плачуть за межами цього молитовного будинку. Вони плачуть і стогнуть, кажуть, Боже, скажи слово, Боже, витягни мене з цієї ями, визволи мене із цих оков. Знаєте, коли людина грішить, і гріх приходить за гріхом, приходить рабство, людина стає рабом, приходить новий день, але немає радості жити, людина жити не хоче, людина хоче накласти руки на себе. Скільки приходиться говорити з молодими людьми, знаєш, старшими людьми, де люди хочуть накласти руки на себе, тому що не бачать виходу, тому що ворог поставив свою крапку в їхньому житті і каже, все, ось тільки твій вихід, накласти руки на себе, закінчити життя вбивством, каже, подивись, той вже закінчив життя самовбивством. І такий кінець для тебе, не вірте, браття, сестри, скажи, Ісус Христос, ти маєш силу, ти маєш владу звільнити моїх дітей з-під того тягаря. Можливо, прийшли якісь наркотики, можливо, ще щось прийшло в життя твоє, ти ховайся, ніхто не бачить, ніхто не знає, але Бог бачить в тому, що ти робиш. Покинь це, все це недобре. Скажи, Ісус Христос, очисти мене, освяти мене раз і назавжди, щоб я більш не вертався до того. Тому що є небезпека, коли Бог звільняє, коли Бог очищає, є небезпека повернутися назад, і таке є гіршим від першого стану. Браття, сестри, попильнуймо над своїм станом сьогодні. Ось наша душа, щоб вона була чистою, щоб наші молитви вони були приємними Господу, щоб нашу молитву сьогодні Бог прийняв, яка ще буде не однією молитвою. Знаєте, часом діти задають запитання, чому ми так багато молимося? А я кажу, дітки, ми приходимо в зібрання, порахуйте, скільки ми молимося, одна, дві, три молитви. Чому так? Можливо, і ти не задавався, чому так багато ми молимося, але є в цьому потреба молитися і молитися. Написано, що моліться, моліться, за всіх моліться, за все моліться, придавайте в руки Божі. І тому сьогодні Бог сьогодні дав таку добру звістку, там, де темрява, там, де сьогодні немає сонця, де ти ховаєшся, де ти не, не можеш навіть поділитися з рідними, з близькими, тому що не приймуть тебе, посміяться над тобою. Сьогодні своєю проблемою ділися з Ісусом Христом. Він прийде до тебе неодмінно, Він покладе на тебе руку сьогодні, і ти воскреснеш. Браття, сестри, прихилимо свої коліна для молитви. Амінь.